Всім привіт! Сьогодні я вам розповім, скільки ж насправді заробляє далекобійник. Бо ходять по інтернету дуже багато міфів, розповідей досить часто перебільшують. Але сьогодні я вам розповім, скільки можна заробляти в злотих, скільки можна заробляти в євро, на яких вантажівках, які рейси, все по полицях розповім і приведу приклади. Тому поїхали! Найпростіша робота може виглядати, наприклад, по Польщі, зсередини самої Польщі, не виїжджаючи за кордон. Або, можливо, по Польщі і Чехія, або Словакія, і знов вертаючись до Польщі. Така робота буде коштувати приблизно десь шість-сім тисяч злотих. Це приблизно півтори тисячі євро. Але кожні вихідні, скоріш за все, ви можете бути вдома. Трохи більше можна заробити, виїжджаючи вже за кордон, але теж повертаючись кожні вихідні додому. Така робота теж буде коштувати десь приблизно сім-сім з половиною тисяч злотих. Це щось близько тисячі сімсот євро. Також може бути взагалі якась місцева робота на вантажівках, можливо, вантажівки, які мають борти самоперекидання. І така робота теж може коштувати приблизно п'ять з половиною — шість тисяч злотих. Це вже взагалі менше, ніж півтори тисячі євро. Але давайте розглянемо ще приклади того, що в Європі досить популярний дальнобой на бусах, і він стартує від двохсот злотих за добу. Це теж буде складати в місяць близько півтори тисячі євро і вище. Бо є навіть такий далекобій на бусах, що навіть на бусах можуть заробляти більше, чим на вантажівці. Все залежить від складності роботи, від кількості відповідальності, траси, можливо, це навіть буде Англія і так далі. Я не можу зараз перечисляти всі вантажі, наприклад, які перевозяться, бо є багато вантажів, котрих не, не розголошено. Але за таку відповідальну роботу, очевидно, заробітна платня навіть на бусах буде досить висока. Тому ще розглянемо такий варіант, як в Польщі їх називають солувка. Це десятитонник, п'ятнадцятитонник, навіть двадцятитонник. Так, це вантажівка, котра може взяти е, груз е, близько п'ятнадцяти тонн. В середньому, частіше за все, це вантажівки, які, які беруть дванадцять тонн, і вони мають так названу ліфт або вінду, або гідроборт, ще простіше кажучи. А, в них теж зарплата не дуже відрізняється від звичайної фури, бо там теж може бути досить складна робота е, з тим, що е, кожна погрузка і вигрузка може бути через гідроборт. Я працював трохи менше півроку на такій вантажівці гідробортом, і досить часто бували вигрузки, коли стоїш десь просто посеред вулиці, вдягаєш жилетку, Включаєш аварійку, виходиш, береш рокло, опускаєш ліфт і сам вигружаєш палети. Буває досить складна робота, наприклад, бували випадки, коли палети перекидалися. Також є, наприклад, рейси, коли ви вже повноцінно працюєте на фурі по цілій Європі, не з'їжджаєте до Польщі на протязі чотирьох тижнів. А за таку роботу вже платять близько двох тисяч євро і більше. А наскільки більше, зараз далі поговоримо. Наприклад, візьмемо мінімальну оплату, це так звана пландека, тягач з напівпричепом. Якщо це не А Д Р, якщо це просто звичайна пландека, це така, така робота може коштувати від двох тисяч євро, іноді навіть трохи нижче. Так, все, все залежить від, від рейсу, від траси, від фірми. Далі вже йде, так сказати, підвищка зарплати. Так? Тому якщо, наприклад, це буде пландека і ви перевозите А Д Р, це небезпечні грузи, може бути заробітна платня навіть на пландеці близько двох з половиною або дві тисячі сімсот євро. Далі, наприклад, розглянемо роботу на холодильнику. Так? Холодильники теж бувають різні, залежить, який груз ви перевозите. Наприклад, якщо ви знаєте, то я працював на холодильнику навіть, так сказати, з перегородкою. Так? Це коли сам холодильник ще ділиться на два відсіки. В одному відділенні, наприклад, може бути температура плюс п'ять, а в другому, наприклад, плюс двадцять. Так? Це досить відповідальна робота, там дуже відповідальні грузи, ще і Англія, ще й А Д Р, це й небезпечні грузи. Очевидно, що така робота коштує вже десь близько трьох тисяч євро за місяць. А ще може до такої самої роботи додаватися і робота з гідробортом. Бувають фури, холодильники, які привозять небезпечні грузи, які теж їздять на Англію через пороми. І ще вони мають теж з собою роклу і гідроборт. Я теж працював і на такій вантажівці, в Польщі називається тандем. Вантажівка і, і ще за собою возить причеп. Там я теж мав гідроборт, навіть, так сказати, два гідроборти і на самій вантажівці, і на причепі. І теж вона має ще з собою роклу. І теж кожен з цих і вантажівка, і, на, і цей причеп теж має перегородку, яка ділиться на два відсіки. І це теж дуже-дуже-дуже складно, і якщо це ще А Д Р, це теж дуже небезпечно. А далі ще є такий вид роботи, який називається скотовоз. Скотовози теж можуть стартувати від двох тисяч євро, але можуть навіть доходити до чотирьох тисяч євро і інколи навіть більше. Але це вже досить такі рідкі, так, рідкісні такі категорії, де, де платять за скотовоз навіть більше ніж чотири тисячі. Від чого це залежить? Це залежить, наприклад, якщо ви перевозите звичайних свиней, корів, то, скоріш за все, це буде звичайна зарплата близько двох з половиною тисяч євро. Але є такі рідкісні тварини, котрих перевозять з супроводом. Вони привозять їх досить і досить обережно. Водій проходить спеціальне навчання.
А частіше за все це навіть може бути вантажівка разом з ветеринаром, або сам водій має досвід спеціальне виховання ветеринара, або це навіть може бути скотовоз-автодом. Я навіть бачив і такі. Це така вантажівка, котра має в собі автодом і поділена на відсіки, де вже за цим відсіком вже перебувають тварини. Так, це не досить приємно по запаху, але а, таким чином команда професіоналів, бо це вже буде не тільки водій, там буде вже ціла команда, дві або три особи, які цілий час а, доглядати за тваринами. А, частіше за все це можуть бути якісь рідкісні коні. Така робота. Вона досить цікава, але й водночас складна, і така робота теж може коштувати вже близько чотирьох тисяч євро. Попасти на таку роботу, очевидно, досить і досить, досить і досить складно. А бувають такі роботи, наприклад, коли взагалі ви робите не тільки водієм, але ще й підсобним робочим. Це можуть, можуть бути такі роботи, як виставка. А вони зустрічаються досить і досить рідко, тобто ви перевозите різні там столи, там меблі, все, все, що потрібно для таких організованих виставок, ярмарок. Ви чекаєте, доки ця ярмарка триває, ви теж можете виконувати ще і іншу роботу, це теж треба розуміти, бо це ще не кожному і підходить. Але е, в таких ситуаціях бувають і інші випадки, коли ви приїжджаєте, залишаєте свою фуру, е, вам купляють, наприклад, білет на літак, і ви вже повертаєтесь на базу або в інше місце і забираєте там вже іншу вантажку. Це теж не досить, не досить комфортно. Можливо, для розноманіття це трохи і інтересно, але це досить невдобно. А, мабуть, ви знаєте, що я, наприклад, ходив навіть на Ірландію вантажівкою. Це теж дуже цікаво, але й теж дуже небезпечно. Все залежить від погоди і від парома, яким пливеш. Бо я, наприклад, плив таким річним паромом. Я навіть не знаю, хто його пустив, бо він не мав спеціального такого носа, котрий розбиває хвилі. І тому ці двадцять дві години перебування на паромі, вони попросту перетворилися в кошмар. Я не жартую. Якщо вам цікаво, я залишу посилання на свою подорож до Ірландії і з поворотнім шляхом, але це дійсно досить небезпечно.
И пошли, что ты его подбрасывает. А потом смотрение. Вот сейчас очень высоко нос поднялся.
Бо бували випадки, коли пароми йшли навіть на дно.
Ё-моё, и вправо так кренит.
Бо на такому паромі зранку, ми стартували з вечора, так, а зранку навіть ніхто не прийшов на кухню снідати, бо всіх тошнило.
Я думаю, видео это непонятно.
В коридорі стояв такий кислий запах, ну це, це було просто жах.
Но капец как страшно на носу.
Це був жах, бо кожен не міг вийти навіть з каюти. Окрім чистої водички, навіть ніхто не пив.
Здесь на одного и здесь на одного.
Справа в тому, що ви припливаєте в порт, вам треба брати вантажівку, їхати працювати, а у вас немає ні сил, ні бажання.
На одного. Здесь выход закрыт, даже не знаю, куда.
Е, тому е, треба знати, треба розуміти.
А здесь такой вот большой ресторан.
І така робота теж може коштувати досить немало.
Можно
Тому поїхали далі. Давайте тепер розглянемо роботу так званими бочками, так? Бо бочки теж можуть бути різні. Наприклад, є такі бочки, коли ви можете возити, наприклад, цукор, так, і тільки цукор. Або може там муку, так, або може е, патоку якусь. Різна буває робота, і це вже така піщева, так сказати, бочка, там немає ніякої небезпеки, але теж потребує свого досвіду. Така робота може стартувати від двох тисяч євро. Але якщо це бочка А Д Р, якщо це якісь небезпечні грузи, тут вже може е, доходити заробітна платня навіть до трьох з половиною тисяч євро. Очевидно, що там потрібна спеціальна підготовка, там класифікація вантажу, дуже там різних нюансів, що щоб вивчити весь А Д Р, то ця книжка буде десь на сімсот сторінок. Треба буде не просто прочитати, її треба буде досконало знати. Тому що не всіма дорогами можете їхати. Є такі вантажі, є такі класифікації небезпечного вантажу, коли ви не можете навіть стати на звиклий паркінг, ви не можете поїхати через там якийсь тунель, ви не можете в'їжджати, наприклад, в якісь там города, міста та села. Я теж досить багато перевозив груза А Д Р, і тому частіше за все дорога складалася по спеціальним картам, так, і треба було розуміти, де ти їдеш, як їдеш. Якщо це пороми, то це теж окремий вид завантаження на парому з А Д Ром. Там теж є свої плюси, є мінуси. Хто не дивився відео, теж я залишу нижче посилання. Переходьте на мій другий канал, дивіться, що і як було. І що ж, наостанок я би вам залишив це автовоз. Це одна з найбільш оплачуваних робот, за яку на сьогодні платять від двох з половиною до чотирьох, навіть до чотирьох з половиною тисяч євро. Хтось, мабуть, подумає, де ж такі зарплати чотири з половиною тисячі євро. Справа в тому, що автовози бувають різні. Є автовози закриті, є відкриті. Якщо автовоз закритий, це не означає, що там досить легка робота. Там можуть перевозити такі екземпляри, котрі коштують декілька мільйонів євро. За таким автомобілем потрібен особливий догляд. Очевидно, що треба буде відпрацювати не один рік на звичайному автовозі, зарекомендувати себе і потім ще попасти на таку вакансію, бо їх дуже і дуже мало. Але так, є такі досить високі зарплати, досить високі. Ну що ж, основні види, де можна заробити великі гроші, я вам розповів. Звичайно, ще існує дуже і дуже багато різної роботи на вантажівках. І це вже буде окреме відео, я вам більш детально розповім про кожну з цих версій, так, роботи. Тому що ж, на сьогодні все.
Якщо вам сподобалося це відео, ви знаєте, як мене підтримати. Можете поставити лайк, поділитися з друзями, і буду вам дуже, дуже вдячний за це. Якщо у вас залишилися питання, якщо ви ще хочете щось питати, то пишіть, я стараюся кожному завжди відповісти. А може, у вас є якісь цікаві відео, то ви можете скидати на мій телеграм. Для тих відео, які набирають більше мільйона переглядів, я завжди віддячую таких людей, котрі прислали це відео. Все залежить від просмотру. Мінімальний мій подарунок – це фірмовий одяг від мого каналу. Ну що ж, всім доброго настрою, всім до побачення, всім пока.